Добрий день ще раз вам.
Добрий день.
Ага.
Тільки акуратно там.
Ну, я бачу, бачу, бачу.
Що з ним?
Ну, не, кнопка не включається, я не знаю, чи він поломаний, чи що, не, не, не знаю, не показує нічого.
Оця?
Ага. Нажимаю, воно не включається. А я то на електрику, там батарейок нема. Нема.
Як давно?
П'ять років минуло.
А не робить?
Не робить, ну, десь до місяця, мабуть, я. О, а що ж таке?
Я батарейки вставив.
А я на електрику.
Ну, значить, розетка.
А може оцей от, може то оцей от не може.
Може, і оцей. Ну так я його вам не продіагностую.
Видно.
Пригнули.
То може бути в цьому, да?
Ну да.
А як це провірити де?
Ну, може згорів, може був якийсь перепад цього.
А можна десь його перевірити?
Якщо він не працює від розетки, значить треба другий.
Такі, а де це його купити?
Він не розборний, він не ремонтується.
Ні, ні, то я, але він десь продається таке, да?
Ну, наш продається в аптеках.
Ну, я там на медтехніці, де, то немає в них, бо там одна жінка питала, а, то ні, то, ага, значить, то він працює, бачите.
Може. Ні. Ми з ними не дружимо. Чи вони з нами? Да.
А мені в медтехніці сказала, що він не працює, вам треба новий. Я ж ходила.
А вони як продіагностували?
Ну, нажала на, о, тут кнопка не робить, і, і, і все, вже все.
<laughs>
А коли кажу, що п'ять років, то вже це, все, вже гарантія вийшла, сервіс тільки в Києві і, і все.
Ні, то вони... Ні.
Каже, ой, то що мені...
Сервіс у нас ремонт в Києві, але я дивлюся, ну, роблю огляд його тут у нас.
Ага. Угу.
І в мене Рівненська область. І, ну, ремонтів так, щоб прям, щоб поламалося, то такого немає. А оце такі дрібнички, то якби все устраняється, бачите, подивився, то і все.
А скільки ті батарейки роблять, якщо, бо я батарейки не...
Ну, вимірювання, дивлячись, які батарейки, якщо хороші.
А які хороші е, марка яка?
Ну, джі пі, джі пі такі пишуть.
джі пі, да?
Да. Ну, зараз такі.
Не, вони не пальчики, не пальчики.
Або там Duracell, якісь оці такі популярні. Ну, от такі от джі пі.
Ось джі пі такі, да? То як вони, це не пальчики, а як вони називаються?
Да. Пальчики. Да.
Пальчики, а такі, бо я маленькі, бо в мене колись був на зап'ястя, то такі вузенькі пальчики, а це, а це середні пальчики.
Ні, то... Да, ні, це пальчики.
Це пальчики називаються, да.
Да. АА.
А-а.
Бо ті маленькі, то вони три А.
Ну, але вони оці апарати правильно показують чи ні?
Да.
Правильно.
Ну, хочете, можемо зараз поміряти, я ним поміряю і тим, що в мене є. На собі. У мене тиск стабільний, нормальний, то можемо перевірити.
А ну, давайте. А ну, а ну вже повикидали батарейки, ой, ле.
Ну то що?
Да. Ну, давай. А я маю такий, а, у вас такий є. Ага.
Ну да, мене трошки по...
Ага, цей омрон, який це у вас? Ага.
М три Комфорт.
А у вас з широким манжетом.
Ну тут манжета не то, що широка, вона чутлива по всій окружності.
Ага.
Тобто, як не надінете, воно буде правильно.
Ага.
Бачите, трубка там, і йому все рівно.
Ні, сто тридцять, сто вісімдесят.
Ну, просто пройшовся так, тому... І чи курточка може, воно курточку здавило.
Ага. Ага, сто тридцять на вас, ну, нормально.
Ну зараз другий раз помірюю, то буде вже менше. Вже він стабілізується.
Менше, то я знаю, що три рази треба цим міряти, щоб більш-менш воно це от.
Ну, або посидіть п'ять хвилин перед першим виміром, і тоді воно буде...
Угу.
Ну, сто двадцять п'ять.
Ну, ну таке щось, ну, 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 сімдесят.
сто двадцять п'ять, вісімдесят один, пульс сімдесят.
Але ми, мабуть, на вас не буде манжет.
Ну, ми просто я це візьму.
З цих апаратів саме краще омрон, да?
Ну, найкраще в світі рахують. сто двадцять два, вісімдесят три, сімдесят чотири.
Ну, так, правильно, правильно, ну так, правильно, значить.
Ну так я швидко перевіряю на точність, щоб, бо ми можемо.
Ага. Ну там, там дві, три, там ці різні, а є десять, якщо вже двадцять, десять, двадцять, то
Ну, офіційна похибка в нього одна-дві одиниці.
одна, да.
Да, то якби в межах норми, ну плюс три рази треба міряти, самі знаєте.
Угу. Угу.
Ми, ми можемо відправити його і на обладнання спеціалізоване, його перевірити.
Слухайте, я ходила, ходила якось в центр стандартизації вже, бо думала, що то він сказав, що він правильно показує, а у вашому віці він неправильно показує.
Але нема сенсу.
То я вже через то вас питаю, бо вже судини, каже, у вашому віці вже вони не такі, і це,
А чому я неправильно? Ні, може вона мала на увазі, що у вас збільшений тиск.
це мужчина. Ні, що, що для, каже, він, оці апарати до сорока п'яти років, вони, каже, правильно.
Це перший раз таке чую.
Ну, таке мені сказав центр стандартизації.
Ні, щось вони там намудрили.
То я, так скільки я вам должна?
Ні скільки, у нас безкоштовно.
Ой, хай Бог благословить вас, буду вже знати.
Не слухайте там нікого, це апарати, вони по всьому світу автоматичними зараз всі міряють, і те, що...
То, ну, і слухайте, то ну, від електрики краще, бо батарейки можуть сідати, правда? А як вже воно в цьому, то у, там вже,
Ну, показники від батарейок не, ну, тобто від якості батарейок не, не відрізняються. Вони або міряють, або не міряють.
а як вже впало, якщо вже,
Якщо сідають, то воно буде блимати на екрані, що сідають батарейки.
що вже сідає, да?
Да.
Ага.
А потім буде не включатись. Або буде виключатись, коли буде нагнітати повітря.
Ага.
І все.
Ну, щиро дякую, хай Бог благословить вас і береже.
Та нема за що. Нема за що.
Дякую.
Будь ласка.
Бачите, а я вже шукаю гроші, думаю, тисячу шістсот пішла.
Ні.
Люди добрі, пенсія мала, ну щось треба буде думати.
Ні.
Так воно мені
А ті по десять років працюють, нічого їм не буде.
буде.
Головне, слідкуйте там, тримайте його.
Я слід... Я слідкую, він в мене стоїть, я їм не переношу і там поставила на столі, бо в мене там де удобна розетка на кухні. Бо так то в кімнаті, то скрізь мені треба подушку підложувати, а там тако стіл цей от.
Угу.
І...
Ну.
О.
Ну.
То це ви омронами займаєтеся, да?
Да, да.
Ага, ага. Ясненько, щасливенько, з Богом.
Будь ласка. Дякую, до побачення.
До побачення.